Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні ми знову з вами робимо вправу на зниження тривожності, а саме вправу на те, як знизити паніку, прибрати паніку. І таких вправ ніколи не буває багато. Ми цю вправу собі кладемо десь у теку, щоб вона не загубилася. І так, в чому суть цієї вправи? Суть цієї вправи заключається в тому, щоб активізувати 5 своїх зон відчуттів. Перша зона відчуття – це що? Очі, так? Зір. Ми повинні відслідкувати 5 предметів, які нам потрапили перші на очі. І так, наприклад, машина проїхала. Ми зафіксували погляд на цій машині і відчули, якби очима, так, от фіксацію саме провели. Це машина конкретно, машина. Ми зосередили погляд на ній. Далі. Далі, наприклад, дерево нам потрапило в очі. Да? Ми зафіксували погляд на дереві на декілька секунд. Наступне повинно бути 5. Лавка. Наприклад, ми побачили лавку. Зафіксували погляд на лавці. Так? Ми активізуємо свої зони відчуття. Наступне – ліхтар. Побачили ліхтар, може він виключений, так? Зараз ліхтарі частіше всього вимкнені. І так, зафіксували погляд. Далі будинок, наприклад, там магазинчик якийсь. Зафіксували, або там кіоск. Свій погляд на пару секунд. От прямо дивимося на нього. Ми його бачимо. Наступне, друге. Активізуємо зону яку відчуттів? Слух. Ми повинні відчути самі і зафіксувати 4 звуки. Наприклад, перший – звук вітру. І чітко відчули цей звук, так? Звук вітру, наприклад. Зафіксували. Наступне там звук автомобілю, так піп-піп, там, і ми зафіксували на кілька секунд. Наступне там, голос людини, там, зафіксували. Голос пташки. Зафіксували. Наступне, третє. Виконуємо разом, бачимо, ми виконуємо разом, і я з вами виконую цю вправу. Ми повинні відчути смак. 3 види смаку.
Наприклад, ми знаходимося на кухні або собі там <laughs> у сумочку заглядаємо, да? Йдемо по дорозі, або сідаємо на лаву, ні, ми кудись біжимо. І що ми з холодильнику дістаємо? Огірок. Відрізаємо шматочок, відчуваємо, фіксуємо. Я відчула, що шматочок огірка. Далі помідор. Я відчула шматочок помідора. Відчула саме, да? Наступне. Шматочок сиру. Достаємо якийсь там <laughs> синій пліснявий сир, такий вонючий, да? І прикладаємо до язика. Саме відчуваємо цей смак. Ну, є якийсь інший сир, теж підійде. Тобто ми активізували зону відчуття смаку, так? Наступне. Два предмета знаходимо, до яких ми можемо доторкнутися. О, у мене така сорочка сьогодні, так? <laughs> Трошки військова така. Так, боже, вона така гарненька на дотик, така от, це такий джинс з хакі такий. Дуже, дуже такий відчуваємо, так? От фіксуємо свій. Наприклад, перстеньок у мене дуже таке цікаве, таке, ну, перстеньочок з таким візеруночком. Так, відчуваємо, так? Наступне, один предмет, який можемо відчути на запах. Наприклад, власні там парфуми. Стараємося їх відчути, навіть якщо ми там вранці, наприклад, їх так. Ну, якщо там не залишилося цього запаху парфуму, може там запах листя якогось осіннього, так? І ну, от, щось отаке. Тобто, все, якщо ми зробили цих 5 пунктів, то ми якби заземлилися, так? Ми десь не загубилися, ми не зосередилися, так? Не розсередоточилися, там, пробачте за російське слово. Ну і ми зібралися у купу і стали відчувати себе більш впевненіше і більш так сконцентрованіше. І тоді у нас не буде виникати цього відчуття паніки. І так, в принципі, ми всі разом з вами виконали цю вправу. Не забувайте, ставте лайк, так, щоб не загубити цю дуже важливу вправу. Завжди ваша сімейний психолог. Підписуйтесь на мій канал, буде ще багато вправ різних, будемо щось говорити про дуже важливі речі, які зараз відбуваються, або як їх долати у цій воєнній нашій ситуації. Так? До нових зустрічей! Завжди з вами Мусаелян Олена. До побачення!